А ведь палає как у пана, мама, тися его. Она носит тебе удачи, буки и пучит, полночи.
Трирічний Артемко знає про війну не з чуток. Він був вимушений тікати з-під ворожих обстрілів у Херсоні. Життя сім'ї розділилося на до та після, розповідає мама хлопчика. Їхній будинок знаходився неподалік від славнозвісної Чорнобаївки. Від вибухів тряслися вікна та стіни. Ставало дедалі страшніше та складніше заспокоювати дитину.
Ми вирішили тікати, бо мала дитина, боявся Артем від кожний вибух, він тікав до ванни, кричав, що мама, летять ракети, і не вилазив з ванни. Таке навіть було, що добу не вилазив з ванни, ми навіть і спали в тій ванні. Перестав їсти, плакав, з-під кроваті його не могли достати, бо коли вже ракети літали від нас на Миколаїв, це все було дуже чутно, бо десь від нас літало. І просто це стало таким страхом і жахом.
Хлопчик і сам згадує, як над будинком літали ракети.
И вот так полетела туда прямо.
А ти чув ракети?
Да, чу, так и фоне, и фоне.
У Херсоні залишилися і будинок, і омріяний невеличкий бізнес, на який бабуся Артема заощаджувала кожну копійку. Зі сльозами на очах Аліна розповідає про жахи, які довелося пережити в окупації.
Окупанти приходили в наш будинок, житловий будинок з обшуками. Вони шукали СБУшників і приїжджали до нас два рази, а ми боялись вийти з квартири, бо думали, що у нас замінований під'їзд. Настав такий момент, коли на цивільних машинах вони навіть не позначали зетки, їздили у нас по району, ми розуміли, що це не наші люди, було страшно вийти. Почали пропадати люди, і ми зрозуміли, що там лишатися просто і страшно, і неможливо.
Завдяки волонтерам сім'ї вдалося виїхати з окупації у квітні. В Івано-Франківську переселенців зустріли та розмістили в себе небайдужі люди.
Всім франківськам велике дякую за гостинність, бо дуже важко.
И с таким.
Ми приїхали ні з чим. В одній руці дитина, а в іншій руці одна сумка. Тільки одна сумка, більше нічого. Квартира у нас була пуста, орендована, і франківці допомогли з усім. Від ковдр до каструль.
Маленький Артемко мріє разом з мамою повернутися до рідного міста. Коли дізналися про звільнення Херсона, каже Аліна, стримати емоції було складно.
Ми ридали і riдаємо досі.
Видаємо ми досі з таким.
Слава нашим воїнам, нашим титанам, слава ЗСУ.
Фа фа фу.
Тепер з'явилася у нас надія, то просто жили без мрії так, і кожен день від новин до новин, від новин до новин.
А ви на один.
А тепер у нас з'явилась надія, що ми повернемось додому, в український Херсон.
Незважаючи на юний вік, хлопчик точно знає, що в майбутньому стане військовим. Він вже вміє марширувати як справжній солдат і готовий захищати маму та батьківщину.
Слава Україні! Ой, слава!
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.